Дорога Ірино, вітаю тебе з днем народження. Бажаю гарного настрою, щастя безмежного, везіння, у всіх справах удачі, натхнення. Нехай збудуться заповітні бажання. Дорога життя буде яскраво освітлена, нехай цей день наповнений теплом, достаток принесе у твій дім затишок. Іруся, ти уособлення щастя і миру, поруч з тобою так тепло і надійно. Я бажаю, щоб твоя безмежна любов, доброта і повага до близьких поверталися сторицею. Залишайся років на 100 привабливою, впевненою, самостійною і проникливою жінкою, якій все на світі відкрито і видно, як на долоні. Гостей просити до столу не треба двічі. В келихах піниться шампанське, щоб всі тебе привітали з днем народження, щоб, як зірка, сяяла ти у всій красі. Хай з днем народження тебе привітає особисто сусід, співробітник, друг і навіть самий президент. Нехай в житті буде все просто відмінно, хай кожний день несе тобі презент. Щоб ти цвіла, щоб здійснили всі бажання, щоб від життя краще лишень брати, щоб всі успіхом увінчалися починання, щоб жила ти, Іринко, як у раю, про похмурих днях, щоб не мала уявлення. Хай щодня солов'ї в душі співають. Будь щаслива, Іринко, з днем народження тебе, наша люба.